Оце почитала ваші коментарі і позгадувала, скільки в мене було перипетій на роботі з цими лікарняними. Я завжди своїх колег, ну, колег, найманих працівників, журналістів просила: ну не бери лікарняний. Ти захворіла, ти мені сказала, що я хвора, я буду дома. Все, прийнято, я тобі оплачую все так само, як вроді ти будеш на роботі. Просто пожалій бухгалтера. Це ж бухгалтеру треба внести кудись чи в інспекцію праці, чи не знаю куди, кажу. Воно тобі треба йти до лікаря, випрашувати цей лікарняний. Це абсолютно ні на що не впливає. Не бери лікарняний, пожалій бухгалтера, бо їй це буде більше роботи його оформляти. Зазвичай це все дуже працювало. Ну, то, що я і так виплачувала 100% зарплати. От ти на лікарняному, ти не працюєш, а я тобі виплачую 100%, як вроді ти працюєш. Тільки, бляха, пожалій бухгалтера і не заставляй її оформляти ці лікарняні, бо для неї це було проблемою. Що ви думаєте? Люди, ну, лікарняний – це ж від 50 до 100% компенсації оцих днів, які людина хворіє. Я виплачувала 100. Люди мені влаштовували, оце я вам зараз розказую як роботодавець. Ну, я людей наймаю вже років 15. І в мене був дуже сталий колектив, гарний, просто коли почалось вторгнення саме, то люди пороз'їжджалися і все порушилось, поламалось. В общем, що вони мені видавали? Мені совість не дозволяє хворіти без лікарняного. Їй совість не дозволяє хворіти без бумажки. А совість тобі дозволяє? От у часи ковіда гнать бухгалтера в оцю інспекцію, блін, я забула, де вона в нас, хто з Полтави, підскажіть, що у нас біля стадіона Ворскла, як називається ця інспекція з бумажками, оформлять твій лікарняний. Причому бухгалтер захворіла ковідом, попросила мене, я несла цей їбучий, вибачте, лікарняний, щоб вона отримала 70% зарплати, при тому, що я платила 100. Казала, тільки не бери лікарняний, то що у нас із ним бумажна волокіта нет. Їй совість не дозволяє. От ну не може людина хворіти без лікарняного. Це, кстати, до теми, що я у попередньому відео казала, що от отакі всі робочі, що аж, аж гидко. От не такі ви хворі, як вам оце треба хворіти з лікарняним. Це одна була. Друга вирішила, що я, мабуть, хочу її нагріти. І вона от уперлась, я буду хворіти з лікарняним і все. От я буду хворіти з лікарняним. Чи вона подумала, що коли ти лікарняний, то там більше виплачують грошей. Я не знаю. Ну от вона уперлась, лікарняний, оформила його, напрягли ж бухгалтершу мою, все ж як оцей. Потім прийшла мені і жалувалась. Таня, менше получила, чим у тебе. А да, ти думала, що я тебе хотіла на гроші нагріти. Я хотіла, щоб було краще і тобі, і бухгалтеру.
З менше оцієї волокіти. Ні, ніхто не вірить начальнику, то що начальник, тобто я начальниця, завжди хоче, я не знаю, наламати, при тому, що ми разом працювали 10 років. І вже ж як би одна одну знали, і можна було понять, що і як. Це до теми, що хворійте, хворійте, хворійте на здоров'я, не ходіть на роботу, не носіть мікроби, але хворійте дома так, щоб вашому начальнику було... В общем, щоб вашому начальнику було легше. Ну от ми готові заплатити 100% зарплати за ваш простой, поки ви хворієте, але ж і ви будьте людьми. От будьте людьми. Я хотіла як краще, я так гарно вирахувала, що вам не треба довідка, вам виплачується зарплата така, як треба. Моєму бухгалтеру, яка тягне 30 ФОПів одночасно, чи, ну це перебільшую, ну 20 ФОПів точно, їй буде менше роботи, всім буде краще.
Ні, я не можу хворіти без лікарняного.
Ну, зазвичай, знаєте, як дуже поширена теж радянщина, що начальник завжди самодур, начальник завжди дурак, начальник завжди гребе лопатою і так далі. Ну, от я вам скажу, як людина, яка начальник, блін, господи, скільки років я вже, ну, маленького ФОПчика я керую, то начальник і без зарплати сидить, коли не хватає колективу, то, щоб ви розуміли, начальник отримує зарплату останнім. Ну, от, не хватило, люди отримали гроші, а ти в останню чергу. Начальник вигрібає. От я вам скажу, коли приходять незадоволені, і братва незадоволені твоїми журналістами буває, і адвокати приходять, і політики незадоволені, і божевільні приходять. Хто? Хто виходить на перший план? Начальник, головна редакторка, тобто я. Тому начальник, він не тільки всі зірки з неба знімає, но він і вигрібає. От він і вигрібає, і дуже часто, дуже сильно. О, ще один кейс дуже класний. Оце ж теж, коли ти журналіст, то от все, що на тебе не скажи, воно все може сприйматися як образа журналіста, перешкоджання роботи журналістам. Одна колись умнічала, умнічала, приходить. Сьогодні до тебе прийдуть. Кажу, хто до мене прийде? Та мені в соцмережах поскандалила з якимсь чуваком, і він мені побажав, щоб ти сухариком вдавилась. Ця журналістка робить скрін, несе його в поліцію, пише заяву на чувака, загроза життю і здоров'ю. Так до тебе сьогодні прийде поліція розбиратись, до мене. І цей чувак може сьогодні прийти, бо він хоче зі мною помиритися. А я втічу додому, це оця вона мені заявляє, ну, теж піде чи на лікарняний, чи щось таке, бо мене сьогодні не буде. Кажу, підожди.
Ти по роботі гризлась? Ні, не по роботі. Ти написала заяву в поліцію, може, ти з ними і будеш розбиратися. Цей чувак прийде до мене з букетом цвітов, кстати, явився. Хотів миритися. Ну, от, понімаєте, от хто мені пише коментарі, <laughs> всякі оцей, людина написала в поліцію заяву чувакові за те, що щоб ти сухариком вдавилась. Я назавжди запам'ятала цю історію, бо до мене приходила і поліція, і цей чувак, і він нормальний. Він нормальний, він приходить і каже: слухайте, давайте миритись, до мене поліція прийшла, ви можете вплинути на свою підлеглу. Кажу, не можу. Кажу, не можу, я її просила, вона не хоче. Вона каже, хай поліція розбирається. Він каже, та що поліція розбереться? Ну я дурак, я згарячу написав отаку херню, а вона мені впаяла перешкоджання журналістській діяльності, до мене поліція приходила на роботу. Ну, в общем, так, журналісти ще ті. <laughs> Ой, Боже, як вспомню, так і вздрогну. Але спишем це все на те, що я ще трошки хвора, і ви цього не чули. Але з лікарняними, от якщо вас начальник просить, не бери лікарняний, пожалій бухгалтера, я тобі виплачую 100% зарплати, от, ну, просто будьте людьми. От будьте людьми, не створюйте більше клопоту. Бо реально це було так тяжко. Ну, от людина рішила, що вона не може хворіти без лікарняного. В результаті я сиділа в цій інспекції, там, де всі кашляли в масці, щоб їй лікарняний підписали, щоб їй заплатили не 100, а 70% від зарплати. І сама чуть не злягла ще тоді. Фух, виговорилася. Це ж ваші коментарі мене все надихають <laughs> на ностальгію по часам, коли дуже гарні були стосунки з колективом. От знаєте, коли колектив 10 років перевірений, всі один одного знають, ото там самі пекельні розборки потім і виникають, на жаль. Ну, як у сім'ї. <laughs>